Друзі, всім привіт! Дивіться, в наявності з'явились от такі тримачі для телефону. Він механічний. Ось так тут нажимаєте, він відкривається. Ставите телефон, зажимаєте. Ось в будь-якому положенні. Так, так, так. Тут дивіться, кнопочка є, він відкривається. Зараз я вам покажу, як він кріпиться. Дивіться, ось тут у нього є захисні такі силіконові резинові накладочки, тобто телефон не буде царапатись, ніде нічого. Тут кріплення по типу гачка, ви його затягуєте ось сюди в дефлектор, отакий, горизонтальний, вертикальний, всі підходять. Тут по принципу роботи ви затискаєте, ось кнопочка, вона дуже зручна для натискання, ви пальцем нажимаєте, тримаєте, ось він роздвигається. Так поставили, затиснули, все, він нікуди не дівається, ніде нічого. Ось тримає гарно, зарядочка доступна, тут зручне. Плюс тримає дуже надійно, коштує недорого, стильно виглядає. Ось так він виглядає. Як по мені, дуже класно. Тому замовляйте, вони є в наявності. Пишіть нам.